Сьогодні ми познайомимося з інструментом, який називається огородження. Для цього я спеціально зробила, сконструювала ось п'ять однакових огороджень, щоб можна було використати першу з привілеїв, то стартовий щабель, ми можемо обрати одразу готові параметри, які ArchiCAD для нас налаштував. Ось, наприклад, перший параметр я взяла, ось перший тип огорожі ось такий, і стиражувала його. Наприклад, якщо мені потрібна інша огорожа, тобто ось така, такий парканчик, я натискаю два рази з вибраних, і всі параметри, які налаштовані там у цьому вибраному, є ось тут. Наступний тип можна ось так швиденько вибрати собі варіанти. Ось тут є такі повз-, ем, вертикальні троси, так, а ось тут іде горизонтальні. Ну і останній тип огорожі, який нам ArchiCAD налаштував, щось подібне до першого, але тут є ще стійки ось такі і досить чітка структура, тобто є поперечні ось такі різні конструкції, так, і ми зараз їх будемо оглядати. Ну, перший, що хочу, на що хочу звернути увагу, те, що огорожа має невеличкий відступ. Ось коли я її малювала, ось ця лінія, вона відступає зараз на п'ять сантиметрів. Якщо нам це не вигідно, то ми просто ставимо тут нуль або просто переходимо до серединної прив'язки. Ну, звичайно, треба пильнувати, як там іде у нас перекриття, тобто там балкон чи сходи, от, але якщо от є оцей відступ, ми знаємо, як його можна скоротити. Ось так. Ну, або можна обрати один варіант, перекинути на інший варіант, от вже вибирайте собі, як вам буде зручніше. Перший цей тип, він досить лайтовий, красивий, ну і, по-моєму, досить такий, ну, цікавий навіть. Тут є невеличкі стієчки, є скло, панелі, тобто, а, палітри, перепрошую, ось тут у нас ідуть прозорі зі скла, зверху ручка і знизу ось така стієчка. Ось, досить простеньке таке, але красиве. Ось, і пройдемося по параметрах. Перше, що ми маємо, єдину ручку, так, невеличку стійку, висота сегмента один метр, до прикладу, можна поставити метр двадцять, допустимо, що це висока огорожа, там навіть метр вісімдесят можна, не забуваємо, що є ще і рядок параметрів, але тут не так уже й багато параметрів, тому, наприклад, якщо нам треба метр вісімдесят, вже знаєте, де можна зробити. Тут, між іншим, є навіть можливість змінити кут. Ну, спробуємо шістдесят градусів.
І подивимося, як це вплине на конструкцію. Ось, виявляється, можна навіть зробити ось таку огорожу, або навпаки, в інший бік її теж поставити, ну, наприклад, відзеркаленням. Так? Тобто, в принципі, теж можна це взяти. Розподіл шаблона і розташування. Цікава річ, тобто у нас є зараз, я візьму контрол зет, є у нас палітра метр на метр, так, і ми можемо увімкнути ось тут закономірність, щоб змінити ось цей крок метр. Бачите, бо зараз він заблокований. А якщо я увімкну ось цей параметр, то що я отримаю? Можливість додати або забрати з метра. Ну, у мене тут в стандартному шаблоні зараз метр налаштований, тому нема ради, треба бавитися саме так. Але ні, це я помилилася, це не два метри, тому що це є вздовж цього, вздовж цілого сегмента, так, тобто нам не зовсім це вигідно. Ось, скоріше за все, нам вигідніше ось оцей варіант, щоб він, наприклад, був два. Візьмемо ОК. От бачите, тепер ми маємо ось тут такий досить акуратний сегмент, який можна навіть проміряти його відстань, якщо ми не дуже хочемо довіряти. Так, ось, ну, два метри є там насправді, тому що я могла трошки не туди потрапити. Ні, метр, кома, скількись там вісім. Ну, але вісімсот дев'яносто вісім, тобто там, ймовірно, приблизно плюс-мінус з тим сегментом, так, можна налаштувати. Але принцип, я думаю, вам зрозумілий. Ось, далі є у нас параметри верхнього поручня, є будівельний матеріал, ось є панель, кріплення, теж є варіанти. Можна переходити на ці параметри, вмикати щось, якесь кріплення, тип кріплення. Ось тут, правда, його чогось не видно, ось, але, в принципі, можна пробувати тут шаманити, шукати варіанти якісь. О, тут, ймовірно, воно просто дуже таке мінімалістичне. Ось, але можна, так, воно ж вертикальне, тобто там є ймовірність, що там, напевно, треба буде, можна вибрати різні варіанти. От, верхній поручень є ем, такий отут круглий поручень, можна взяти прямокутний поручень, ось він змінився. Можна змінити його матеріал. Наприклад, ось тут у нас є дерево, а ми можемо обрати, наприклад, метал. Так, яка, якийсь метал, наприклад, сталь конструктивна.
Ось, вже тепер у нас сталеві такі поручні суцільні. Так само кожен з цих елементів можна змінювати і в параметрах також окремо. Для цього ми обираємо огорожу і вмикаємо редагування. Тепер можна клацнути по елементу, який хочемо змінити. Ось це є палітра, панель огорожі, і можна шукати її варіанти. Ось тут є кріплення, наприклад, ну, спробуємо поставити одиничку, тобто замість п'яти сантиметрів десять. Ось тут є відступ невеличкий, але ми бачимо, що це якби профіль. Так, можна буде поставити теж, наприклад, вісім, щоб значно збільшити. І ми бачимо, що тут вже тепер значно масивніше кріплення. Так, ось воно у нас все змістилося. Але ми хотіли, ну, я хотіла зробити так, щоб ми могли змінити ось цю цілу палітру. А для цього нам треба би було знайти якийсь параметр, який за це відповідає. Зокрема, ось тут є в нас три де-подання, і у нас ще є тут будівельні матеріали, які не що інше, як скло. Зверху ось тут заблокований зараз цей матеріал, сталь, сталь нержавіюча ось тут знизу пішла, бо це кріплення нижнє. І ми можемо змінювати поверхню, вирівнювати текстури поверхні і змінювати. Так, тільки кожна з поверхонь, ось я перемикаю і в мене вмикається ця можливість. Панель є в нас сталь нержавіюча, кріплення, метал нержавіюча сталь теж візьмемо ОК. І суцільна панель покрилася у нас е, сталлю, так, сталевою текстурою. Е, тому ми перейдемо сюди і спробуємо брати скло, наприклад, сатин. Ось скло сатин, він не прозорий, такий більше дзеркальний, але, звичайно, ми на свій смак можемо обрати будь-який з матеріалів. І в кінці, якщо ми таким чином редагували елемент, обов'язково треба не нажати Escape, а вийти з режиму редагування. Ось, далі є ще такий цікавий принцип. Ми можемо змінювати кількість сегментів, кількість елементів вздовж сегменту. Так? Тобто можна додати, забирати поручень. От я, наприклад, люблю, тут є два поручні в цих стійках, так? Можна вручну, ось тут в параметрах, забирати лишній поручень. Наприклад, ось цей поручень можна виділити, нажати мінус. Якщо нам ось отакі не подобаються стійки, ми хочемо їх змінити, ну, там, зокрема, можна і перефарбувати і тому подібне. Ось, то можна спробувати пошукати, тут є розподілення, наприклад. А я хочу зробити так, щоб їх було Ну, допустимо, біль, менше навпаки, так? Тобто тут у нас заблоковано, так, якщо ми візьмемо тут якась блокована довжина, так, ось це розподілення по всій довжині, я вже бачу, тут порідшало, по п'ять, так, ну, поставимо, наприклад, замість п'ятірки ще менше четвірку, ось, раз, два, три, ну, чотири, це, напевно, я так думаю, що ось, ну, подивимося, як це виглядає. Ось, у нас, ага, у нас на кожен сегмент чотири, ось, три стієчки на чотири частини переділ є, так? І, очевидно, проблема в тому, що оцей сегментик, я би його, напевне, трошки спробувала змінити, ось, забрати його або підкоригувати. Ось, можна останній, наприклад, трішки змінювати врешті, редагувати також можна, але тут цілісний елемент, тобто тут, ймовірно, так не вийде окремо підтягнути, тому е, треба дивитися, е, там, напевно, окремий можна підвести теж, ну, тобто там, вийти з режиму редагування, ось, і ще одну частинку, там, наприклад, на нуль цілих вісім там, підтягнути, і тоді вже ці параметри окремо можна буде змінити. Ну, треба пробувати різні варіанти, бо зараз наразі я так бачу, що в мене цілісне, цілісна палі. А ні, вона окремо, дивіться, бачите, вона, в принципі, має деякі стійки окремо, але, ну, треба бавитися з тим. Цілісно, майже кожна з огорож, не всі, але багато які, мають ось такі вуха, тобто таке кріплення. Так? Воно, в принципі, як ручка мало би бути, але іноді вони входять в стіну. Якщо у нас стійка, наприклад, йде там на п'ять сантиметрів, то частина оцих палок заходить у стіну. Це, звичайно, теж можна редагувати. Мій простий метод. Заходимо на редагування і ArchiCAD окремо їх виділяє. Ці дві стійки вручну можна ось так їх скоротити. Також можна вручну теж в цьому режимі редагування видалити сегментик. Ось зник і сегмент, зникло кріплення. Ми так спростили собі життя і ArchiCAD конструкцію. І обов'язково натискаємо «Вийти з режиму редагування». Якщо ми хочемо Зайти і змінити кількість ось цих елементів, теж можна так зробити, таким цікавим методом. Тобто тут в вкладці ригелі, ні, не ригелі, перепрошую, це, та, це ригелі виходить. У ригелі є ось такі, ну, ця кількість, так? Можна знайти десь у параметрах, в параметрах прописана їхня закономірність розміщення. Ось, і, ймовірно, навіть десь кількість, але кількість можна і вручну. Наприклад, я хочу залишити лише через один ригель. Ось тут видаляю, ось тут видаляю, так, видаляю і роблю теж таке, такий лайтовий варіант, спрощую конструкцію. Можна як видаляти, можна так і додати. Тобто, якщо у нас є ригель, так, ми натискаємо плюсик і навпаки додаємо, допустимо, зверху. Ось так. Обов'язково пишу ОК. І дивіться, що ми маємо додатковий ригель, а тут спрощення є. Ймовірно, теж можна знайти оце січення і додати нуль п'ять, а нам треба нуль, наприклад, один в два рази більше. Якщо є замок, одразу підтягнеться нам цей профіль. Це один ригель був, а інші ригелі, зараз візьмемо, ну тут я так підозрюю, треба взяти, тут кожен ригель буде проситися своєї черги. Тобто, я так зрозуміла, що зі шифтом не вдасться це зробити, тому треба пробувати різні варіанти. Ну, але може вам вдасться, то поділіться в коментарі. Ось, тобто я, я так поки що бачу, що доведеться кожен з ригелів ось так підтягувати. Ну, може, це не так вже й складно, врешті можна оці повидаляти, а ці просто продублювати. Єдине, що коли ми додаємо, то дуже складно прив'язатися до якоїсь точної цифри. Ну, в принципі, архітектори не настільки точно мають цю конструкцію роз, зображувати, так? Але, ну, врешті було б певніше, якби ми знали, ну, якесь гарне число, щоб відстань, наприклад, між цими ригелями була якась адекватна і тому подібне. Будь-коли ми можемо перейти на морф. Можна вибрати цю річ. Якщо ми не знайдемо, як редагувати елементи, то можна перейти на морф. Мені, зокрема, бракувало завжди такої речі, як, наприклад, знаєте, є така огорожа, що хрестоподібна. Ну, як варіант, зараз покажу, як це зробити.
Тут, звичайно, можна, ну, до речі, лайтовий варіант, як можна перефарбувати в всю огорожу. Клацаємо по ній, натискаємо права кнопка, звичайно, форма вже має бути така, як потрібно, і переходимо на перетворити вибір на одну або декілька форм. Окей, і тепер, ну це, звичайно, вже тепер огорожа е, з форми, так, ми можемо цілісно її пофарбувати, наприклад, в чорний колір. Ну і тепер у режимі тимчасово редагувати можна пробувати, ну, якось ось так, щось типу того робити. Ось, наприклад, скопіювати. Тут, між іншим, копіювати можна буде задавати якесь гарне число, те, що я казала, що тут можна буде, власне, якесь адекватне число, і ну, фактично ми переходимо на моделювання. Ось, і можна пробувати, наприклад, перевернути, ну, з поворотом трохи складніше, наскільки я здогадуюсь. Ось сорок п'ять градусів би десь хотілося. Перший, натискаємо Tab і пишемо сорок п'ять Enter. Ось є у нас така дощечка, переставити її якось би сюди, наприклад. І як, як морф, оце можна буде вже забрати, спробуємо її, ну, сорок п'ять тут насправді не вийде, ну, але хай буде так. Ну, як варіант, можна витягнути до потрібної величини. Я підозрюю, що можна таке зробити не під сорок п'ять градусів, а під вигідний кут. Ось так, ну, приблизно, хай буде десь, десь ось так, наприклад, так. І спробуємо витягнути ось це ребро, не ребро, а площину, ось так, ну, якось приблизно так. І тепер можна буде віддзеркалити досить просто, можна навіть не заходити на фасадну проєкцію, взяти морф, віддзеркалення з контролем, ну десь тут, правда, посередині пасувало би якусь точку задіяти, але приблизно ось така огорожа якимось таким методом виконана. Чи вона нам корисна, чи ні, ну не знаю, в принципі, я завжди хотіла щось таке зробити. Ось, але інші методи, я думаю, ви вже зрозуміли, як це все можна зробити, як можна змінювати елементи, змінювати, от є стійки в нас теж окремо вони розміщені, їхні закономірності, ось тут можна переходити.
змінювати. Є вершина, опора, десь от є завершення, якщо в нас ми повертаємо, наприклад, ось є варіант ось такого зрубу, є ось такого плавного переходу, навіть якісь, бачите, закономірності можна собі вибрати. Ймовірно, це буде дуже корисно, якщо в нас є ось така річ. Зараз спробуємо зробити з останнього цього варіанту. Я візьму альтом, або давайте зробимо сходи. Так, на сходи ж дуже гарно огорожа реагує. Так, і взяти альтом і поставити огорожу. Ну, вона у нас така з патиками, з тим всім, з лиштвою такою, вірніше, з відступами. Ось, але як варіант, от мені цікаво ці от моменти. Зараз йдемо, подивимося, як вони в нас будуються. Ну, якось так, може не найкраще, але, ймовірно, є можливість спробувати щось шаманити. Окей, дивіться, щось змінилось. Ну, не найгарніше, але все ж таки. І якщо у нас тут є якесь ребро, можна задати якийсь радіус повороту. А ну, спробуємо ще ось цей варіант. Ну, якщо чесно, такий ще непогано, що, може, треба не, не зовсім доходить до нього, але як варіант. Оце теж щось не дуже видно. А ну ось так не реагує, хоча таке досить типове рішення. Я там навіть зробила між сходами ще простір, так, пару сходинок, тобто, в принципі, ArchiCAD мав можливість розігнатися. Ось тут можна відкрити так, варіанти цих трьох кутів і якогось ребра. Ну, давайте спробуємо тут поставити вісімку. Тут в радіусі, ну, хай буде, ну, спробуємо, хоча тут є така, ну, ніби одиничка. А ну, подивимося. Так, я спочатку тут поставлю нуль, подивимося, як це вплине. Окей. На нуль, так, ну, щось не дуже добре. Пішло нуль вісім, не дуже, там було нуль два. Окей. нуль два. Ну, зменшилось принаймні. Так, може це було нуль нуль два. нуль два. А ми подивимося, як це виглядає. Досить згладжено. А якщо це буде нуль нуль два, нуль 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 два, так, є. Ну, не дуже вже там певний момент. А ну, якщо тут попробуємо поставити одиничку, не бачу змін дуже особливих. І ось тут одиничка.
Теж, ну, власне, на цих перехрестях, ну, я свого часу трошки дивилася за цими перилами. ArchiCAD не любить дуже таких різких поворотів, він тоді так трохи ламає нам огорожу. Але майте на увазі, що тут десь можна щось пробувати. Наприклад, нуль п'ять спробуємо. Не дуже добре. Так, тут ставимо нуль. І тут, ну, хай буде нуль нуль п'ять спробуємо теж. Ну, не дуже, насправді. Хоча ось цей кутик вже майже мені подобається. Він вже майже скруглився, може занадто, але десь так вже, в принципі, могло би виглядати. Ну, ось так приблизно це все виглядає. Працюємо красиво, пробуємо будувати і формувати огорожу нашої мрії.